Скільки віддали, все поотдавали.
Е, тобто в людей стріляли, люди зі зброєю. Ще не є затримані?
Стріляли, стріляли.
Не ідентифіковані.
Ще, ще не
На якому основании вы их отпустили?
Ви,
Лично вы. Лично вы.
ви розумієте?
Лично вы.
Такого в Україні ще не було. В людей стріляли зі зброї. Ви начальник міліції, ця територія належить вам. Ви за неї відповідаєте перед державою, перед тими всіма людьми. От мене цікавить, де ці люди зі зброєю? Вони можуть зараз вбити будь-кого в тому районі, в будь-якому куточку. Ви розумієте чи ні?
Та вони там стоять. Вони стоять.
Де вони є? Давайте покажіть, де вони є. Йдемо підійдемо, люди ж покажуть.
Їхні люди, вони їх
Йдемо підійдемо, йдемо зараз.
Ми можна в лице показати, хто стріляв в нас.
Ні, то ви діти тих людей. Пошли нахер! Чего ж ты такой смелый? Чего ты отпустил людей? Ты отпустил! У меня есть видео и фото. Почему ты это сделал?
Пане Анатолійович, ми тут не можемо.
Да какой ты полковник, подполковник? Кто ты вообще? Кто ты после этого? Если ты преступник такой же, как и они.
Пане Анатолійович, ми можемо, йдемо, йдемо до них.
Именно ты!
Заробляли долари.
Депутати, три депутати. Це теж народний депутат.
Там, до тих їх ведіть.
Так, четверо, четверо депутатів.
Люди, люди хай залишаться.
Так, так.
І це саме, і
Відійдіть до тих хлопців. Підійдіть голові. Морду закрити.